Нагороджується солдат Козаревський Владислав Сергійович, який народився чотирнадцятого жовтня дев'яносто четвертого року. До лав Збройних сил України став сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого. Був номером обслуги взводу артилерії. Виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Часів Яр Бахмутського району Донецької області, загинув двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Згідно з указом Президента України номер триста двадцять три від тринадцятого травня двадцять четвертого року за сміливість та мужність, проявлені під час захисту українського народу від агресивних дій з боку Російської Федерації, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Пройдіть, будь ласка, отримати нагороду.
Яка була дитина? Він був слухняний в дитинстві.
Він є дитина і він є слухняний найкращий. Поки я жива, поки моя дитина жива.
Старший солдат Кобеляцький Дмитро Петрович народився двадцять восьмого травня сімдесят четвертого року. На військову службу прийшов двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Був гранатометником відділення десантно-штурмового взводу. тринадцятого липня дві тисячі двадцять другого року загинув в результаті артобстрілу противником поблизу населеного пункту Сіверськ Бахмутського району Донецької області. Згідно з указом Президента України номер триста п'ятдесят два від сімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року за відвагу та героїзм, проявлені у боях з російським агресором, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Діма був доброю, гарною людиною, турботливим сином, чоловіком, батьком. Жив він по справедливості, любив справедливість. Так шкода і так болісно казати слово «був». Ну, але він залишиться в наших серцях, в нашій пам'яті справжнім патріотом, гідним сином нашої незалежної України. І високою ціною ми зараз живемо, і тому потрібно нам дякувати і пам'ятати наших героїв. Низький уклін їм і вічна пам'ять.
Сержант Пойда Олександр Володимирович народився двадцять третього травня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Став на захист України двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Був номером обслуги відділення десантно-штурмового взводу. тринадцятого липня двадцять другого року загинув в результаті артобстрілу ер ес зе ве поблизу Сіверськ Бахмутського району.
Нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно згідно з указом Президента України номер триста п'ятдесят два.
Ну, все, дякую.
Він завжди був дуже доброю, чуйною людиною. Він завжди допомагав усім, навіть ну, понад, понад свої якісь проблеми, незгоди. Він з самого початку, коли почалась війна, він одразу пішов добровольцем. добровольцем. Під час війни ми, коли тримали контакт, він завжди, ну, намагався бути дуже, ну, на позитив, на позитивному настрої.
Шановні рідні і близькі, ваші сини, чоловіки, татусі віддали саме дороге, що є, це життя за свободу і незалежність України. Ми сильно підіймемо голову і дякуємо вам за справжніх героїв. В свою чергу від районної адміністрації буде всебічна підтримка, тому звертатися до управління соціальної, ветеранської політики і все, що вам треба буде, яка допомога, все вам допоможуть. Дякую.
Слава Героям України!